Всем привет. Hello, how are you? Витаю, Руслана. Я. В... У меня всегда лучше всех. Why come to the competition? А на вид вы пришли до нас? Показать людям, что даже в маленьких городах есть талантливые люди. Я из Красноперекопска. Это промышленный город. Работы практически нету. Щоб не були серими буднями, Ми стараемся розвивати это танцями, пытаемся продвинуть наш город. Що, хоч і маленький город, но все одно достойний. Рослан – єдиний викладач брейк дансу у Красноперекопську. власними зусиллями Хлопець відкрив школу і без будь-якої допомоги намагається розвивати танці в своєму містечку. Якщо кудись то які-то поїздки повністю все за свій щут. Аби мати змогу звозити своїх учнів на фестивалі та забезпечити школу всім необхідним. Руслан цілими днями пропадає на роботі. Вот в Вітаємо мебель, мебель під заказ. Стараемся, конечно, звісно, где десь там підработають, там подработать, хоть на что хоч щось, костюми купити на виступлення, на новый. Все в свою карман тягнеш. На наш кастинг руслана проведжали усі його учні. Усі вони вірять. Тренер не підкачає і прославить їхнє місто на всю країну. Нам це подобається. Хай щастить. Танцюйте для нас.

Very impressive. Мене дуже have вразив very, very ваш танець. Дуже потужні рухи. І також. Вы очень приятный хлопчина, вас легко полюбить. Спасибо большое. Как ведмежатку. Точно, точно. Технически замечательно все, но я себе, слава представляю, как ты будешь своей комплекцией танцевать что-либо другое. На мой взгляд, просто чуть-чуть полноват. Ой. Понятно. Ой. Эй! Так чуть -чуть пойдет полноват, да. Руслан, удивительная пластика у вас от природы. Вы настолько пластичные, настолько Спасибо. мягкие. Действительно, у меня такие же ассоциации были, как у Сыска, просто миш какой-то, мягкий такой, вот так. Вот крутится, как сыр в масле катался. Руслан, особенно вот этот элемент на одной руке, когда вы зависли. Это просто космос. Спасибо большое. Я большой. Руслан, сегодня пластичный Мишка получает билет. А, -а, -а. Руслан ніяк не може повірити своєму щастю. Та ще більше радіється хлопця. Його учні! Кастух добігає.